Друзі, всім привіт! Поки ми готували за ніч кулінарію, приїхали молотити сою. Так що треба буде ще сто справ одночасно робити сьогодні. Треба плівку бігом розстелити. Так, у нас там є пару хвилин, давай знімемося. Тепер нам потрібно доробити нашу кулінарію і оце все діло позбирати в мішки. Ще ще дивлюсь, дощ такий, хмарки насуваються, може ще дощ буде сьогодні.
Друзі, всім вам привіт! Ось і, до речі, на кулінарії настав час показати вам рецепт кексиків, які ви дуже просили. Покажіть, будь ласочка, зніміть їх. Ті, що ми на ярмарок Луці готували, точніше з лукою і з адамом. Такі вони у нас вийшли гарні, симпатичні, а ще й дуже смачні і дуже легкі. Ось ми вже їх вийняли, тільки ще прикрасимо шоколадом. Обов'язково на кулінарію переходьте і готуйте такі кексики. Вони, знаєте, такий кекс-кекс. У нас сьогодні мав бути день кулінарії, але сою приїхали молотити, тому що, бачите, хмари якісь такі збираються. Вже хмуриться на дощ, було довгий час тепло, а ось погода марнується, треба змолотити. Тата немає, так що будемо, будемо ми це все діло приймати.
І так, погода псується, так що швиденько треба закінчити з цим от, поскладати її в мішки і позаносити все це діло в гараж. Хай собі тут лежить. Ну, я не думаю, тут її небагато буде.
Навіть якщо почнеться зараз дощ, воно його не намочить, бо ми все перекидали в гараж. Прийшло повідомлення, Адамчика везуть додому, так що їду я бігом його забирати. Аня поки з Лукою там. Вітер такий піднявся, що якщо їдучи за вітром, можна навіть педалі не крутити, він сам тебе буде штовхати. Ждемо Адамчика і додому. Далі закінчувати з тим ділом. А завтра будемо працювати у нашому будинку. Розказуй, як в тебе день? А? Ну що, з однією справою завершено. Залишилось закинути відео, ще декілька справ, і тоді будемо сьогодні відпочивати. Телеграм нам у поміч. Трішки ми розібралися з плануванням нашого другого поверху, а зараз будемо робити електрику в дитячій кімнаті. Ти готова?
Ні.
Як це ні?
У нас, друзі, Лука зі школи прийшов, пішов збирати каштани. Нас приймають каштани по чотири гривні, да, кілограм?
Угу.
То, ну, якби вони не збирали, а от оце вже Адамчикові маємо здати. Ну, так, знаєте, вони там собі збирали, збирали, і ну що вони будуть в хаті валятися? Каже, йдемо з Адамом здамо. Лука почув і собі давай збирати. <laughs> То сьогодні ще зараз, може, щось на вісім гривень назбирає.
В Телеграмі розгорілася справжня дискусія стосовно дитячої кімнати. От ми запропонували свій проект, як ми це бачимо. Нам люди понакидували свої проекти, як ми, як вони це все бачать. Ну, в принципі, є один проект, який нам дуже сподобався, тому от під нього будемо роз... робити розводку електрики. А десь окремим відео, я не знаю коли, викинемо планування всього другого поверху, як ми придумали, щоб ви вже розумілися, що до чого, тому що в цьому відео це дуже довго буде часу займати і, коротше, треба працювати. Бери пилосос, включай і погнали.
Спочатку, друзі, мені здавалося нелогічним, я вам скажу. Оце все діло. Електрика зараз, потім електрика зараз, потім штукатурка, потім знову електрика. Чому ми кожен робимо все зразу? Стін всіх немає, стеля так само. Але Толік все мені прояснив. На клеєві реально дуже важко штрубити, на штукатурці так само.
Кілограм.
Йо-моє, ти що? Так багато назбирав? То тут, слухай, не кілограм, тут, певно, з два. Молодець, там вже ти вже там всі визбирав?
Ні, там дівчина, ну, так, ні, не прийшов збирати.
Ще хтось прийшов?
Їхала і підказала мені, де хороше місце.
І навіть зараз ми пробували, Толік до того ж трубив, там де клей, дуже важко йде.
Так.
А по блоку набагато легше. Тому ось так.
Підказав, де хороше місце. Дівчина шостого класу їхала. І підказала. Дівчина шостого класу їхала і підказала.
Да, і він там почав збирати.
Кілограма зо два.
Що тебе таке тут червоне?
Я думав робити менше розеток на другому поверсі, знаєш. Але ми, напевно, їх наробимо стільки, що тут а, в кожному кутку будеш тикати.
Що це таке? А для чого?
Ну, ну, в принципі, знаєш, як хто каже. Багато підписників каже, типу, не парся. Багато каже, типу, зроби більше розеток, вони там навіть якщо меблі будеш колись там совати, все рівно якась розетка заставиться, якась не заставиться, і буде тобі все чудово. Ну, тому краще зробити більше. Скільки ти назбирав?
Ну, візьми там, попробуй.
Два. На цукерки вистачить. Аня, йди поможеш мені.
А знаєш що? Я перше заїду.
Так. Отак.
Мам, ви вже тут трубу робите?
Давай, давай, давай. Давай. О, я нічого не бачу. Основна магістраль готова, куди буде проходити кабель. І вже з цієї магістралі будуть кабеля розходитись там по своїх розетках. Я вже казав, що на другому поверсі ми будемо робити розетки типу як шлейфом. Тобто йде кабель від однієї до другої розетки і так пішло далі. Нам підписник залишив гарний коментар, каже, шлейфом робити заборонено. Ну, в принципі, це не зовсім і шлейф буде. Це просто від розетки до розетки. Самі розподільчі коробки ми будемо робити в підрозетнику. Там будемо все це з'єднувати і підводити вже до наступної лінії, коротше. Ну і так далі, і тому подібне, я думаю, ви зрозуміли. Тобто розподільча коробка буде в підрозетнику, а не окремо на стіні стояти, як я сказав. І ще, друзі, такий моментик. Багато хто написав на рахунок кондиціонера. Ті, хто дивиться в нас давно, ви вже знаєте, що ми, в принципі, не плануємо встановлювати кондиціонери в нашому будинку. Але нам дали класну пораду. Каже, зроби розетки під кондиціонер. А там далі вже собі хоч став, хоч не став. Розетка їсти не просить. Тому ми, в принципі, я думаю, так і зробимо. В дитячій кімнаті виведемо місце під розетку. І в нашій кімнаті потім, як буде перестінок, також зробимо місце під розетку.
Певно, знаєте, я такий агітатор більше за кондиціонери, тому що я згадую кожне літо, як ми просто паримося і мучимося лі... влітку. Не спимо, а реально мучимося. Діти просто всі потіють, е, мокрі. Ми так само нема чим дихати, плюс другий поверх, ще це врахуйте. І І я кажу, Толік, ну все-таки було б класно, якби просто хоча б вивести розетки. Хай буде. Там зал, вітальня і кухня, ну таке ще собі, знаєте, а вже от кімнати, де ми будемо спати, відпочивати. Враховуючи те, що клімат міняється, якось так, знаєте, стрімко. Вже жовтень місяць зараз починає, починається.
Що хочеш сказати, що скоро буде у нас Африка чи що?
Ну, не Африка, але подібно до Африки може бути. Вже майже жовтень, а на вулиці, слухайте, плюс двадцять п'ять градусів.
Також, друзі, не забувайте про збір, який ми проводимо на безпілотники. Дзвонили хлопці, трошки нехороші такі ситуації, тому нам, скоріш за все, доведеться збір трішки раніше закрити, бо їм потрібен вже безпілотник. Ми планували за цей збір два купити, але купимо, напевно, один і закриємо збір трошки раніше. Тому, друзі, посилання на донат буде в описі під цим відео, і посилання на банку також буде в описі під цим відео. Долучайтеся до збору, це дійсно важливо. Прямий ефір, скоріш за все, ми будемо проводити коли? В середу чи в четвер?
Прямий в середу.
В середу?
Прямий ефір, друзі, проведемо в середу, другого жовтня.
Другого. На дев'яту вечора, напевно.
Я теж так собі подумала, щоб діти вже нас заснули і ми спокійно собі вже могли відволіктися і бути вже з вами.
Просто треба, да. Да, так що треба дітей заганяти так, щоб аж до цього, до вечора, щоб вони просто впали на ліжко і все. І ми зможемо все спокійно проводити ефір.
У нас там вже трошки назбиралося різних лотів на розіграш. І, друзі, на рахунок донатів, навіть двадцять тисяч переглядів по два гривні – це сорок тисяч гривень. І ми можемо легко закрити цей збір на один безпілотник. По два гривні, розумієте? А по десять – це взагалі супер.
Так, нам, в принципі, ця направляюча вже не потрібно. Бо далі звідти вже... Там вже на перестінок має піти. Оце всі розетки, які нам треба провести. Во, одна має бути тут. Один вимикач, бач, оце розетка біля одного ліжка. Вов, я тобі про цю розетку кажу.
Я поняла.
Де не треба?
Отут не треба дві, бо буде там біля ліжка.
Три. Так біля ліжка це біля ліжка, а це біля столу.
А стіл буде тут. Він написав план на два стола.
Ну то може буде два стола, може ми потім розширимо.
Тут не буде розеток. Не треба їх тут. Отам будуть. Плюс отут знизу теж. Для чого тобі тут розетка одна знизу, якщо тебе там дві?
Я не знаю. Може знадобиться.
Не знадобиться то.
Так, лазерний рівень вже все виставлений, вже світиться. Для того, щоб всі розетки йшли на одному рівні. тридцять сантиметрів від підлоги. Ось лінія йде. Видно, не видно, ось посерединці. І по цій лінії будемо робити остальні розетки. До речі, сам кабель ми прокладаємо на висоті двадцять один з половиною сантиметра від рівня чорнової підлоги. Додамо ще чистову підлогу і вийде якраз двадцять сантиметрів від підлоги. У нас якраз іде кабель по другому поверсі. Дуже легко зорієнтуватися. Якщо будемо робити опалення від котла на другому поверсі, то легко буде зрозуміти, що на висоті двадцять сантиметрів іде кабель. А труби, скоріш за все, якщо ми будемо прокладати, то будуть йти на рівні там десять сантиметрів від підлоги.
Мам, дивись! Тато тут бачиш?
Тобто, в принципі, вони не будуть пересікатися з кабелем на електрику.
А дивись, тато.
Все. Опа. Аня, йди до мене.
Де та залізячка? Давай сюди. Тут одинарної хватить, не треба двойну робити.
Типа для батареї?
Да, типа для батареї.
То чуєш, що кажу тобі? Зроби дві тут.
Mm. Тут не треба дві, тут одна хватить.
А якщо дві, знаєш чого дві? Тут буде стояти батарея. Я захочу пилосос. А там двері будуть відкриті.
Во, туди включиш. Закриєш.
Якщо
<laughs> Во. Коронка трошки, якою ми просверлюємо, вона чуть-чуть закоротка. От, оце вона є. Якщо ще прибрати задню стінку, яка там іде всередину, це вона ось тако не досверлює. І тому доводиться за два заходи робити. Якщо брати не глибокий підрозетник, от у нас глибокий. Якщо брати не глибокий, в принципі, вона ідеально е, висверлює. Якщо брати не отакий глибокий, то за два заходи треба брати. Так, тут є.
не набирається рука.
Тепер під столом треба. Погнали далі.
Я думаю, що так мене крутить, що ми нібито нічого не робимо. Тому що занадто чисто ми це все робимо. Я ж звикла, що штробіння – це така робота, знаєте, пильна. А тут, здається, сидиш, ти нічого не робиш, щось там трошки поробив, повжикав тим пилососом і все. Чистота, порядок.
Важким таким компромісом ми все-таки за ній домовилися зробити під столом ще чотири розетки. Ну, ми чотири зробили, а хоч зробимо ще чотири під столом, вже буде вісім розеток. На двох дітей, я думаю, супер буде. Навіть якщо буде два столи в майбутньому стояти, цей шматок піде на цей стіл, а ті чотири підуть на інший стіл.
Супер! Біля столу в нас буде дванадцять чи одинадцять розеток.
одинадцять розеток. Ну то добре.
Біля столу.
Робочого.
А в кімнаті дитячій в нас буде раз, два, три, плюс одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять одна розетка в дитячій кімнаті. Супер!
Тільки вона не враховує один момент. Ми живемо в кімнаті, де одна розетка, подовжувач, двадцять п'ять трійників і не хватає.
Ми живемо в кімнаті, де в на... ми користуємося чотирма розетками.
Що ти розказуєш?
Чотири.
Зачасту буває, як відключали світло, і починає, як тільки включають світло, і ліхтарики, і павербенки, і телефони, все заряджається і стоїть на черзі, тому що нема куди втикнути, ні?
Я прийду додому, покажу дирочки. А ну, коли світло виключають, і то нам отако з тобою сім. Це разом з дітьми. А то в одній дитячій двадцять одна розетка.
Значить, буде пустувати пару розеток, нічого страшного.
На цілу хату там немає стільки розеток.
<laughs> Так ми ж сучасний будинок робимо.
Приїхала наша робота. Не працює вже тепер наш перфоратор. А тебе там немає нічого іншого? Чому наш зробити? Зробити, а все сверлити.
Ну є, во! Ну але цим не можна.
А чим ще можна?
Зараз я викрутку принесу.
Стільки багато інструментів, немає на чим там попшикати.
У мене більш немає. Щось думав, що переломився кабель, що через це воно не хоче так працювати. Але підключаю до лампочки. Працює. Може, кнопка накрилася, не знаю. Халепа трошки, друзі, сталася. Ха-ха-ха! Кнопка глючила! Трішечки. Ми там трошки почистили контакти. І воно не працює.
Супер.
Ха-ха-ха! А, то я виключив, ладно. Все працює! Так, з дитячою розібралися, всі підрознятики повисверлювали, залишилось тільки канальчики від центрального цього провести до кожного підрозетника. В принципі, все. Я ще забув, саме головне, в нашій кімнаті, там, де в нас буде робочий стіл. От, ми в попередньому відео під столом зробили чотири, підро... чотири розетки, якби чотири дирки таких. Ось вони.
Але я забув зовсім над столом зробити. Хоча б зо дві розеточки над столом, щоб можна було щось там втикнути, якусь лампу, шмампу і ще там, що нам буде потрібно. Тому, напевно, зараз ще над столом зробимо дві зразу рівно над цими. І буде ідеально. І я думаю, з цим закінчиться. Тільки залишиться ще в дітей, коли буде перестінок, ще там потрібно буде один вимикач зробити біля наступного ліжка. І центральний вимикач в кімнаті. Так само в нашій кімнаті ще там треба буде дещо зробити на самому перестінкові, так що потім вже будемо це все діло доробляти. Поки що так. Ще, друзі, були такі поради в інтернеті. Ну, в одного боку вони прикольні, а з іншого боку, ну, робити розетки в відкосах. Я думаю, кожен бачив такий моментик, ну, той, хто цікавиться електрикою. І от рекомендують, каже, зроби знизу, щоб там, каже, щось поставити, от саме в цьому місці. І каже, зроби зверху, для того, щоб гірлянди якісь чіпляти зимою, там зразу в розетку вставляти. Ну, таке можна зробити в тому випадку, якщо громезні вікна, там величезні. В даному випадку в нас вікна не є великі, тому, в принципі, немає сенсу робити розеток в цих відкосах, тому що біля кожного вікна практично у нас є розетка. Десь вище, десь нижче, і навіть якщо вішати зимою гірлянди на Новий рік, то в принципі в кожного вікна є доступ до розетки, і в принципі кожне вікно можна підключити, чи до кожного вікна можна підключити гірлянду. Так що, в принципі, не бачу потреби цього. Я думаю, в основних стінах ми в розетках обмежимося, тільки в перестінках ще трошки залишиться і все. Я бачу, ти вже втомлена, тобі вже нічого не хочеться, да?
Ти от кажеш... Ні, я не втомлена. Ти от кажеш, що не треба кондиціонера. У нас зараз всі вікна закриті на другому поверсі. І я вам не можу передати, як тут жарко.
Дивись, бачиш? А що ти там бачиш?
Що я там бачу?
Плівку! А на плівці ти щось бачиш?
Ні.
Ну, значить, все тепло іде вниз.
І.
А отам ти щось бачиш? Отвора нема, бачиш? А отам ти щось бачиш?
І.
Отвора немає.
Поясни мені, що має бути краще?
Ми на горищі потім попросверлюємо отвори ще по два з кожної сторони, вентиляцію, щоб вітер продував нам горище, гуляло туди-сюди.
Добре, але я кажу, що нічого там не зміниться.
А зверху утеплимо мінватою, яка не буде жару впускати всередину і жару не випускати назовні. Тобто вона зупинить теплообмін між двором і приміщенням.
Але повір, там нічого сильно не поміняється.
Або поміняється ще й дуже сильно.
М-м.
Побачиш.
Це другий поверх, Тоні, це тобі не перший. А на першому там так свіжо, що це просто.
Побачиш. Я розетки зроблю, захочеш поставиш кондиціонер. Все, тут проблем нема ніяких. Щоб не бачили, як ми робили? Дай я спробую. Ха!
В такому темпі, друзі, робити, то, то кажу, за день можна п'ять будинків тако в ряд поробити. <laughs> Так, тут ми вже все зробили в дитячій, тільки кабель прокласти, залишилась наша кімната тільки. Оце місце над столом. Зараз ми сюди проведемо канальчик до цих розеточок і все. Саме більше навантаження будуть мати розетки там, де кондиціонер буде йти, це перший момент. А другий момент — це обігрівачі біля вікон. Це саме більше навантаження вони будуть мати. Тому, в принципі, все воно буде добре. В принципі, це не кухня на першому поверсі, по-перше, а по-друге, тут дві лінії, тому, я думаю, навантаження будуть в межах допустимого. І, до речі, там запитували, хто там не знає, на цей кабель ми кладемо два з половиною квадрата на розетки. Автомат буде стояти на шістнадцять ампер. Він витримує навантаження три з половиною кіловати. І тоді вибиває. А взагалі сам кабель може витримувати, я не пам'ятаю скільки, чи п'ять, чи шість кіловат. Тобто максимальна нагрузка, коли він вже починає плаватись. Так що тут, в принципі, таких навантажень не буде. Хоча Адам з Лукою можуть купити, як виростуть комп'ютери, да? І щоб ти собі розуміла, потужний ігровий комп'ютер може <laughs> брати чотири кіловати.
А батарея?
Якщо потужний ігровий.
А батарея?
Там батареї скільки вони будуть? По пів кіловата кожна. Ну, сімсот ват буде. Кімната ж невеличкі, наш тут великі батареї. Їдемо забирати всі дружно Адамчика. В принципі, це може і Аня зробити сама, або може я сам зробити. Але ми обіцяли здати каштани всі разом, тому мусимо їхати здавати каштани. Аня поїхала з дітьми додому, так що доведеться мені якось самому зі всім цим ділом справлятися. Першим ділом ось цю розетку над столом потрібно зробити. І саме головне, я чуть не забув, в дитячій кімнаті потрібно зробити розетку на кондиціонер. Як нам підписник порадив, от на цій стіні у нас тут будуть два ліжка, ось тут можна вліпити кондиціонер. Навіть якщо він вночі буде працювати, його можна направити туди вдаль, і діти будуть спати, їм не буде там по голові, по ногах дути холодне повітря, а буде дути десь в оцю половину кімнати, а звідси вже розходитись по кімнаті. Так буде, мені здається, краще, ніж коли от спати під, зразу під самим кондиціонером. Ми колись, як тільки Лука народився, поїхали за нею в Єгипет на тиждень. І там в готелі був кондиціонер. Першу ніч він якось був так направлений, що він дув прямо на наше ліжко. Заснути нереально, в голову холодно, зранку просинаєшся соплі. В Єгипті соплі були, розумієте, так? Вже на другу ніч я ці всі ліпістки, чи як вони називаються, направив на стелю, і вже ми, скільки ми там, вісім днів ми були, і сім ночей ми вже спали прекрасно, тому що холодне повітря било в стелю, звідти вже відбивалось на всю кімнату. Так само в дітей треба зробити, щоб воно на них не било. Це саме головне.
Самому ідеально чисто не зробиш, але я старався. Як же вийшло? Не було Ані, нема, не було кому пилососа тримати, тому загадив тут все повністю, тут все в пилюці. Коротше, прибираємо все це діло, прибираємо штроби всі від пилі і прокладаємо кабель. Все, що залишилось нам, це в штрубі понасверлювати отворів під ось такі штучки, щоб можна було закріпити кабель. Все, і прокласти кабель. Роботи осталося зовсім трішечки. Доробимо <laughs> і додому. І з електрикою буде завершено. Ну, як з тією частиною, яку ми зараз можемо зробити до штукатурки, буде завершено. Далі будемо робити вже далі. Чесно кажучи, я вже задовбався. Ну що, друзі, все, що я мав зробити по зовнішніх стінах, я, в принципі, зробив. Ось тепер ось таким чином виглядає дитяча кімната, всі точки підведені. Чесно, мені подобається. Я думаю, що <laughs> мало розеток точно не буде. А от там вже коридор пішов, наша кімната. Це, в принципі, майже, майже вся електрика на другому поверсі. Світло там нічого важкого не буде. Перестінки. Тут одна розетка на перестінки, і в нашій кімнаті ще дві розетки, три розетки на перестінки піде. На весь другий поверх, я зараз порахую і скажу скільки. І так, Всього на другому поверсі на даний момент тридцять п'ять розеток. Це капець. А то чим треба було думати, щоб стільки розеток понароблювати? І ще в перестінках будуть, тобто в загальному десь плюс-мінус сорок сорок п'ять розеток буде на другому поверсі. На дві кімнати, <laughs> коридорчик і ванну. Я думаю, трошки перестаралися. Далі ґрунтувати стіни вже, в принципі, можна, виставляти маяки. І я думаю, перед тим, як ми почнемо штукатурити, ми попідключаємо всі наші розетки, попробуємо зробити комутацію під розетнику. Чи кабель нам влізе, чи хватить місця в підрозетнику, що там все поз'єднувати. Ну, це вже будемо робити, все це перевіряти після того, як встановимо маячки, коли вже виставимо підрозетники під той рівень, який нам потрібний. І все, штукатурка, тоді вже перестінки. І після того, як будуть готові перестінки, вже фактично другий поверх буде завершений, залишиться там буквально трішечки. Саме гірше буде в санвузлі, тому що там доведеться вже трошки поморочитися. А так, в принципі, не так воно вже страшно, як здається. Вже фінішна пряма, майже, майже. Ну, не зовсім пряма, на повороті до фінішної прямої. Ну, можливо, ще поворот до повороту, до фінішної прямої.